Добрий вечір вам, малята! Вже прийшла зима завзята, ходить лісом і бережком, все притрушує сніжком, хуртовинами й вітрами пролітає над хатами, замітає всі стежки, льодом сковує річки. Тож послухайте, будь ласка, ще одну цікаву казку. Жили собі баба й дід. А як став на річці лід, дід ранесенько піднявся, в кожуха і в шапку вбрався. Все одно я вже не сплю, піду рибки наловлю. Вийшов з хати за поріг, в санки коника запріг, узяв вудку та мішка та й поїхав до ставка. Аж побачила лисичка, коли дід вертався з річки, захотілось рибки їй, вибігла на шлях мерщій і лежить, мов нежива, тільки посмішку хова. Дід бурмоче, що за грець, буде бабі комірець. Кинув лиску у солому та й поїхав вже додому. А лисички того й треба, усю рибку просто неба на дорогу кить та й кить, аж луска кругом летить. Так усю повикидала, залишився дід без риб, тільки лапкою помахала і сама із саней стрип. Дід доїхав аж до хати. Вийди, бабо, лиш на мить, подивися, на санчатах подаруночок лежить. Баба вийшла із хатини, де ж поділась здобич вся, ні дарунка, ні рибини, тільки хвіст від карася. Дід не міг угомониться, от же хитра ця лисиця, так собі погорював та й до хати почвалав. А лисичка біля липки позбирала свою рибку і смачненько собі їсть, бачить на порозі гість. Сірий вовк: здоров, лисиця, можна в тебе поживиться. Здрастуй, вовк, чого хотів? Я би рибки теж поїв. Бач, який, сміється лиска, тут ставок за лісом близько, налови собі та їж. Я не вмію. Та облиш, я навчу тебе, як треба. На ставочку просто неба в ополонку хвіст запхай і тихесенько співай. Ти ловись, ловися, рибка й маленька, й велика, і чим довше просидиш, більше рибки поїсиш, та на холод не зважай, хвіст раніше не виймай. Вовк на річку почвалав, в ополонку хвіст запхав. Ти ловись, ловися, рибка і маленька, і велика. Довго він так просидів. Рибу цілу ніч ловив.
Так просидів аж до ранку. На морозі дуже змерз, а на самому світанку смика хвіст, а він примерз. Вовк потилицю почухав, добре, що лисичку слухав, рибки, мабуть, не дрібні, що й не витягти мені. Раптом, бачить, із села жіночка по воду йшла. Як побачила вовка, та щосили загука: "Вовк на річці, бий його, не дай Боже, з'їсть кого". Вовк туди, вовк сюди, хвіст не висмикне з води. Наостанок, як зірвався, хвіст бабах та й відірвався. А лисичка рибку з'їла, щось смачненького схотіла та й побігла до села. До віконця підійшла, щоб знайти смачненьку їжу. Ой, тут будуть пиріжки. Та й шубовснула у діжу, та й до лісу навтьоки. Замість того, щоб поїсти, тільки вбралася у тісто. Стрімголов у ліс біжить, а назустріч вовк летить. А, попалася брехуха, нащо я тебе послухав? Так побили, ледве втік. А лисиця теж у крик. Що ти, вовчик, схаменися, та на мене подивися, тебе лиш по ребрах били, а мене мало не вбили. Вся побита голова, вирвалася ледь жива, витік мозок з голови, ледь не вмерла, ось диви. Вовк на лиску глянув зблизька. Бачиш, вовчик, каже лиска, навіть мозок вигляда. От біда, то вже біда. Твоя правда, каже сірий, в мене ж тільки хвост не цілий. Ось що я тобі скажу, сідай верхи, підвезу. Лиска на вовка сідає і тихесенько співає. Отож вовчиську не везе, битий небитого везе. Немає у вовчиська розуму і близько. От така, малята, справа. Лиска хитра та лукава. Вовк повірив лисці та залишився без хвоста.